Привіт! Як і обіцяла, тема «Ваші фінанси зараз». Знімаю вдень. <laughs> Це вже не ніч. Ваші фінанси зараз. Ситуація з вашими фінансами зараз. Отож, ситуація з вашими фінансами зараз досить хороша, тому що зараз у вас, по суті, стабільний емоційний стан, позитивний. І, як я вже казала раніше, коли у нас позитивний емоційний стан, то до нас приходять гроші, тому що грошова енергія та емоційна енергія, вони пов'язані, тому що вони обидві рухомі. І ось цей такий стабільний, хороший стан фінансів, він у вас був не одразу, тобто раніше у вас трохи були інші енергії, коли позитивних емоцій не вистачало, і, відповідно, фінанси так не надходили. Проте, як тільки ви ну, трансформували свою енергію у більш позитивну, то по справедливості ваші фінанси, якби фінансовий потік відкрився. До речі, у мене випало тут дві справедливості одразу, типу підряд. Ця колода, у ній тут справедливість і сила, вони обидві, восьмий та одинадцятий номер, вони змінюються тут. Тому це дуже цікаво. Отож, такий основний секрет фінансів – це а, емоції. Емоційне піднесення дуже сильно допомагає у справах з фінансами. Давайте спитаємо ще. Що ще вам треба знати про свої фінанси зараз? Що ще вам потрібно знати про свої фінанси зараз?
Карти кажуть, що зараз хороший час для дій, тому що вищі сили дають вам енергію для цих дій, вони вас наповнюють і, по суті, чекати на якийсь кращий момент не варто, тому що кращий момент ніколи не настане. Найкращий момент – це тут і тепер. Отож, починайте, у вас досить хороший потенціал, ось, власне, сила. Хороший потенціал, щоб е, здобути, ну, ще більше фінансів, щоб реалізовуватись, перш за все, щоб справді використовувати ту енергію, яку е, дає вам Всесвіт, і що більше, що більше ви дієте, що більше ви проявляєтеся, то більше вам хочеться проявлятися. Що більше ви отримуєте позитивних емоцій, то більше вам хочеться отримувати цих позитивних емоцій. І, відповідно, на ці позитивні емоції приходять більше фінансів. Що більше легкості у вашому житті, то більше фін... лег... легко приходять фінанси. Більш легко. Отож, використовуйте цю енергію, тому що найкраща мить – це тут і тепер. Що ще вам потрібно знати про свої фінанси? Що ще вам потрібно знати про свої фінанси?
Тут дуже круто випали карти. Спочатку туз пентаклів, потім король пентаклів, королева пентаклів, імператор і дев'ятка кубків. Тобто стабіль, стабільний ваш емоційний позитивний стан дорівнює стабільні фінанси, стабільний прихід фінансів. Якщо ви спустошені, тоді е, фінансів також не буде. Тому кладіть у, у пріоритет свій емоційний стан і думайте про те, що вам допомагає наповнитися. Чи то відпочинок, чи то прогулянка. Е, обирайте свій вид відпочинку, активний чи пасивний, що вам допомагає відновитися, що вам допомагає наповнитися та отримати якісь позитивні емоції. Починайте закривати, тобто задовольняти свої якісь базові фізіологічні потреби, потім уже більш такі духовні, які допомагають вам емоційно наповнитись. В основному, тобто, зосереджуйтеся на своєму емоційному стані, зосереджуйтеся на собі, чого вам зараз хочеться і що, що б, що б вас зараз зробило щасливими, і це допоможе вам дуже сильно у фінансовій сфері. Давайте поставимо таке питання. Що вам ще потрібно зробити, щоб фінансів стало більше у вашому житті? По суті, ми зрозуміли, що емоційно наповнюватись і все таке, зосереджуватись на своїх емоціях. Але давайте ще щось. Що вам ще потрібно зробити, щоб фінансів стало більше у вашому житті? Що вам ще потрібно зробити, щоб фінансів стало більше у вашому житті? Вам потрібно брати можливості від життя і е, можливості, як, які стосуються і фінансів, і такі можливості, які стосуються емоцій. Якщо, наприклад, ви собі працюєте, працюєте, і тут вас друзі запрошують прогулятись, і, е, і ви такі думаєте, ой, якщо я зараз прогуляюсь, то я пропущу е, свою роботу, проте ви вже втомились і вам не зовсім хочеться працювати. То тут сказано, що якщо ви підете з друзями, то ви емоційно відпочинете, вам стане набагато краще, легше, і По суті, краще отримати позитивні емоції і таким чином наповнитися і ще наповнити свою фінансову ємність, яка потім виллється у фізичне, фізичне втілення, так би мовити, ніж працювати до спустошення, тоді, коли робота вже не приносить вам радість. Тобто працювати потрібно, коли у вас є ресурс, коли е, вам це задоволення, коли вам легко, коли вам це подобається. І тому беріть шанси, якщо ви цього справді, і десятка пентаклів на дні колоди, якщо ви цього справді хочете. Робіть в загальному все за своїм бажанням. Так, якщо хочете, відпочиньте, якщо хочете, прогуляйтеся. І якщо у вас є якісь такі, чи то речі, чи то події, чи, чи то ситуації, які вас засмучують, то старайтеся виходити з цього стану і не перебувати в ньому довго. Ви можете прожив, прожити всі емоції, випустити їх, проте не застрягати занадто довго. Тому що таким чином ви свою енергію виливаєте, якби, на те, що, на що не зовсім потрібно її виливати. А вам потрібно реалізовувати свій потенціал. Тому робіть те, що ви хочете, те, що ви відчуваєте, що в цю мить ви хочете. Якщо у вас такий стан, наприклад, не зовсім хороший, тоді е, просто м- випустіть всі емоції. Вам потрібно, дивіться, якщо у нас є е, негативний емоційний стан, у нас є мінус, то ми не можемо перескочити з мінуса у плюс одразу, тому що це буде якось неприродньо, різко і не дуже приємно, ніби ви м, силуєте себе, так би мовити. Ем, тому потрібно перейти з, нуль, з мінуса в нуль, тобто в нейтральний стан спокою. Вам потрібно, типу, зробити те, що вас заспокоїть. Ну, спочатку, звичайно, випустити всі негативні емоції, потім якось заспокоїтися, перейти в мить тут і тепер, порахувати от п'ять предметів, які я зараз бачу, п'ять предметів, що я зараз чую, звуки.
що я можу відчути на смак і все таке, які запахи я відчуваю, і перебути, перенестися таким чином на мить тут і тепер. Далі можете попрацювати своїм, зі своїм тілом, типу, щоб відчути реальність тіла. Можете піти в душ, якось, не знаю, пройтися під дощем, <laughs> круто. І все таке, піти в медитацію і перенестись таким чином у стан нуль. І, ем, і робити все так, щоб вам це було комфортно, поступово і природньо, щоб ви не були в такому стані, ой, треба швидше, швидше перенестись у плюс. Ні-ні. Себе в цьому сенсі не квапте, просто давайте собі все, що вам потрібно. Хочете спокій, тоді давайте собі спокій, заспокоюйтеся, якусь приємну музику вімкніть, запаліть свічки і все таке. Створіть якусь прекрасну естетичну атмосферу, красиву, яка вам покращуватиме настрій. І переходьте так поступово у стан плюса і не відмовляйтеся від можливостей, коли вас хтось кличе чи то гуляти, чи то на якусь зустріч, чи то в кафе, чи ще кудись. І ви розумієте, що це вас, ну, якось може відволікти і дати вам прекрасний позитивний досвід. І що більше ви емоційно наповнюєтесь позитивними емоціями, то більше емоцій, то більше фінансів приходить у ваше життя. Так, тому що ваша енергія, вона якби не застоюється, розумієте? Тут також досить е, добре рух, спорт, е, тому що так ви рухаєте свою енергію всередині, і ви можете так ще розширювати свою ємність, і це дуже круто. Спорт дуже класно, от багато багатих людей, багато багатих людей, <laughs> а, вони займаються спортом. Чому? Тому що це рухає їхню енергію, це їх якби розширює. От розширюєте можливості свого тіла, і це розширює вашу фінансову ємність також. От, наприклад, ем, наприклад, ви можете пробігти е, швидко двадцять п'ять метрів, е, ну, допустимо так, або сто метрів. Е, і, ем, і ви розумієте, що це ваш максимум. І ви з часом кладете собі мету е, пробігти, наприклад, сто п'ятдесят метрів, і ви кожен день тренуєтесь, тренуєтесь, бігаєте, і е, з часом ви доходите до сто п'ятдесят метрів, і це стає для вас комфортним. Ну, і ці цифри умовні, а, проте ви мене розумієте. І таким чином ви е, розширюєте можливості свого тіла і розширюється фінансова ємність. І ще при цьому спорт дає дуже, ну, викид гормонів, і е, ви, по суті, також емоційно наповнюєтесь. Ви можете дуже круто почуватись після того, як е, щось, якісь вправи поробили, побігали, зайнялися спортом. Е, тож, рекомендації щодо фінансів е, Емоційний стан у вас повинен бути на першому місці, наповнюйтеся, давайте собі час переходити з мінуса в нуль, а з нуля в плюс, беріть можливості і займайтеся спортом, якщо хочете. І таким чином будете розширювати свою фінансову ємність і взагалі енергетичну, і можливості свого тіла. От бачите, як багато сфер пов'язаних справді. Тому я була рада вас бачити. <laughs> За особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм, посилання у, в описі каналу. Тож до наступного відео. Була рада з вами сьогодні поспілкуватись. Бувайте!